<clears throat> Доброго дня, друзі! Сьогодні проговоримо про препарат антигельмінтний для собак та котиків. Брованол С, тобто антигельмінтник для собак і котів. Це виробник Брова Фарма, це Брова, місто Бровари, Київська область, місто Бровари. Цей препарат, він йде антигельмінтний для дорослих собак та котів, дуже хороший, з самих кращих. Також, також у нас є Альбентабс таблетки для котів та собак. Вони мають трошки менш таку сильнішу дію, як ця суспензія. Як ця суспензія. Це вона діє для дорослих собак та котів. Звичайно, у нас є для маленьких, тобто кошенят, цуценят, Бровадазол С, суспензія. Тут входить, що інструкція. Інструкція входить. Входить е, цей шприц двоєчка, щоб замірювати дози. Бачите, як ви тут інструкція розгорнута. Ну, звичайно, там вкладена. І самий препарат, який придатний до, до якого місяця, в якому вироблений році і так далі. Що саме цей препарат? Е, любий, як чи таблетки, чи ще щось, можна для собаки давати. Для собаки давати раз у півтора місяця для профілактики. Чи, чи собака, чи кішка. Звичайно, для профілактики, бо ми більше стабілізуємося по, по дрібних тваринах та по ветеринарних препаратах, які можуть бути дійсними для людей. Тобто, які лікують різні хвороби. Ну, як ми в наших раніше відео було А С Д фракції два Д. Це є багато людей, які приходять для себе, беруть цей препарат. Тобто, у більшості цей препарат А С Д фракція два Д вона діє від онкозахворювань. Навіть люди багато хто бере для профілактики, але вона є противна. Ну, ми трошки відійшли від теми, скажу вам про цю суспензію для перорального застосування, тобто орально, скажімо, перорально, орально це одна і та сама різниця. Ну, один мілілітр на сто кілограмів, я вам скажу так, я ветеринарний лікар. І, звичайно ж, наші є таблетки Прантел, це дуже хороші чеські таблетки. Прантел, дивіться упаковочку.
Якщо цікавить по препаратах, я лишу ссылку ВКонтакті, можете мені написати у лічне повідомлення, тобто лиси. Ми можемо зв'язатися, якщо ви знаходитесь на території України, звичайно, я вам можу відіслати цей препарат чи по новій пошті, як вам зручніше, можу вам вислати його. Звичайно, номер телефону, консультація безкоштовна і тому подібне. Дякую за увагу, чекайте нових відео, все, до побачення.